Часто люди не розуміють, коли вони приходять дивитися на авто, на що дивитися. На зовнішній вид, бита, не бита, що там з мотором і так далі. Перше, що ви маєте зробити, бо машина може бути гарна, і ви такі: все, беру, вона там на автоматі, вона все, ні в коєму випадку. Першу справу, цей техпаспорт, в жодному випадку не робіть це на емоціях. Техкнижку. Спочатку глянули, чи вчасно мінялось масло, чи було обслуговування нормально, чи міняли масло з фільтрами, чи все окей.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.
Якщо там все чисто, то можна йти далі. Далі. У вас під рукою, звісно, має бути людина, яка розбирається в машині. Бо не розбираючись, ну дуже легко попасти. Там як стучить коробка, не стучить, зовнішній вигляд, що там з маслом взагалі. Я навіть не буду це розповідати, бо в цьому треба розбиратися. Одну пораду можу дати. Якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, треба взяти авто. Дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись. Вивчаєте це, це буквально за півгодини годину можна зробити. І коли ви прийдете дивитися машину, ви вже будете знати, на що звертати увагу, що зламано, що не зламано. Оці варіанти по типу спитати хазяїна, а чи з машиною все хорошо, чи вона не ламалась, ну вам понятно, що скаже, що все хорошо. Не надійтесь, дураків нема. Особливо, якщо це турки будуть, вони вам навішують такого, що це машина дружини, що вона тільки на роботу їздила. Коротше, навіть не слухайте це все. Окей, ще за авто, швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогріви сидінь, як працює мультимедіа, чи все працює на кермі і так далі. Бо будь-яка оця помилка з електронікою, вона потім вливається в великі гроші. Чи працюють, працюють склопідйомники, чи вони працюють з усіх сторін, то всі оці, не забувайте на ці дрібниці, бо люди часто побачили, о, мотор працює, заводиться, все нормально, їде, наче не стучить. На, на нюанси звертайте увагу. Якщо щось не буде працювати з нюансами, на цьому можна скинути декілька сотень євро інколи. Бо, наприклад, не працює склопідйомник якийсь, ну його щоб замінити, ну це можна скинути дві сотні євро. Я на повному серйозі. І на цьому можна добре торгуватися. Якась фара не горить, якийсь поворотничок, якась противотуманка не горить. Оце все дуже детально треба перевіряти. Все інше більш серйозно, це мотор, ходова, подвеска, чи все там в нормі і так далі. Це вже тільки з людиною, яка розбирає.